І з висоти пташиного польоту вони спостерігають за вулицями, а щойно побачать підозрілих осіб чи предмети, негайно забезпечать оперативне реагування. Дрони не тільки воюють на фронті, але й забезпечують правопорядок у тилу. Поліцейський аеропатруль чергує у небі Запоріжжя. Про перший тиждень повітряних вартових Олена Каптюх.
Запорізькі поліцейські починають патрулювати наше місто за допомогою дронів. Головне правило – вилітають лише тоді, коли в Запоріжжі немає тривоги, щоб зайвий раз не лякати людей.
Та навряд чи дрон можна помітити неозброєним оком, каже Станіслав Писанець, оператор Б П Л А. Його «Мавік» літає на висоті до ста метрів, тож дрон і не видно, і не чутно. А от поліцейські бачать все.
Тут зум п'ятдесят шість, тому я можу з висоти сто метрів бачити номерні знаки та що ви п'єте. Все бачимо.
Запоріжжя стало першим містом в Україні, де правопорядок охороняють з неба. У режимі реального часу поліцейські стежать за парками та місцями відпочинку, дорогами і набережною.
Дрифтинг на автомобілях, перевищення швидкості, коли мотоцикли теж дуже швидко їздять на основному місці.
Та не лише порушників шукають поліцейські, звертають увагу і на підозрілі предмети. Оператор оцінює обстановку, передає дані патрульним і ті вже прямують на місце. Запевняють, хуліганам втекти від дрону не вдасться.
Куди їм йти? Я ж буду завжди за ними летіти.
Сьогодні завдання Станіслава – патрулювати один з найбільших парків у місті.
Зараз ми піднялися на висоту шістдесят чотири метри, рухаємося у бік фонтану «Радуга».
Парк на набережній з фонтанами, атракціонами і ставками. Тут завжди багато відпочивальників. Ми намагаємося розгледіти поліцейський дрон з землі, та марно. Його не видно. Тим часом оператор бачить все, навіть в інфрачервоному спектрі. Та в один момент це патрулювання припиняється, бо надходить виклик про зниклу шестирічну дитину.
Звернулася жінка, що в неї зникла дитина.
На сто два подзвонила мати дівчинки, каже, гуляла зі своєю дочкою, поки купувала їжу, дитина зникла. Пішому патрулю розказала, як виглядає дівчинка і де вони разом стояли востаннє. Станіслав піднімає дрон, шукає зниклу дитину, кружляє парком і таки помічає дівчинку за описом, схожу на зниклу. Оператор передає точні координати патрулю.
Так, помітив. Е, десь в тому районі.
Мама із патрульними поспішають до малої.
Куда пошла? Я ж там покупала. Добрий. Налякала.
Діти губляться в парках часто, кажуть поліцейські, за добу може бути до п'яти таких викликів.
Налякала мене дуже.
Інженери вдосконалюють дрони аеропатруля, аби краще пристосувати їх до роботи у міських умовах.
Із Запоріжжя Олена Каптюк, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.